З самого дитинства мене цікавила війна взагалі, в принципі. Історія, особисто пощупать, як воно це все було. Дуже любив історію Другої світової війни. Розкопками займався.
Ми опинилися в ситуації, коли ми зустріли війну голими і розвідували людьми, закривали людьми.
Це новий вид зброї. Це як поява протитанкових керованих ракет, як поява танку, як поява далекобійної артилерії, ракетних систем і так далі. І так далі. Це нова, це нова зброя. Війна майбутнього породила нову зброю. Дешевий F P V.
І той, хто його створює, думає, та зроблю таку, може вигорить. Воно вигоріло і типу, о, ну все чітко.
Держава тривалий час, на жаль, цю сферу або ігнорувала, або була залучена, ну, дуже мінімально. Зараз ця сфера розвивається дуже активно, дуже динамічно. Новини є, ну, мало не щотижня, що для оборонної індустрії взагалі дуже рідкісне явище.
То він там лежить?
На всякий случай.
Якби тоді були можливості такі, як зараз, я скажу так, ми б, напевне, в день брали по селу, це точно. Я не спішу, щоб батки у нас хватило з вітром.
Вулик, що у вас по обстрілу?
За якої?
За якої? Да, но если в нору залізуть, надо знать, яку именно. Плюс, плюс, смотрим.
Картинка, наче хтось хоче залізти, таке чувство на канал. Є осознання того, що не гордість, а от, типу, ну ніфіга себе, це рух такий, знаєте, запустили, от і все.
Ну так і живемо. Тут дронів немає, всі вони у нас в інших місцях. Тут чисто битовуха наша. Ще з часів школи, і потім так пішло, при перевірках виявлялося, що я, ну, обмежено придатний там по стану здоров'я, типу, з серцем була проблема. Ну, потім я і переріс в поліцію, да, хотів в п'ятнадцятому році, в нову, нова поліція. Але тоді я приходжу, та каже, ти негодний. Ну, бо я ідейно хотів щось змінювати, ну, нова поліція, нічого собі, там все красиво так. Займався виготовленням сувенірки, та й все. <laughs> І жив собі нормально, спокійно.
Любитель пригод та експериментів з позивним Швайгер – герой першого епізоду трисерійного матеріалу про F P V-дрони камікадзе. Ми поїхали до нього через одне легендарне відео, яке показало, що іграшка може стати новою зброєю. Окремі групи ентузіастів спочатку об'єдналися у відділення, взводи, потім стали ротами і нарешті батальйонами. У Зе Се У з'явилися нові сили безпілотних систем. Та між цим і першим задокументованим на відео вдалим вильотом два роки тяжкої війни, недовіра посадовців і людей у погонах, помилки в закупівлях і неякісні поставки за кордону, десятки мільярдів гривень та, головне, самовідданість операторів дронів, техніків та саперів. Ми досліджували тему F P V-дронів «Камікадзе» шість місяців, побували в багатьох підрозділах і готові розповісти, як все починалося, що там у ворога, де помилилась і що правильно зробила держава, та чому без донатів українців галузі не стати ефективною. Відповіді ми шукали разом з найважливішими гравцями галузі, залученими у процес посадовцями та відомими керівниками благодійних фондів.
І ми опинилися в ситуації, коли ми зустріли війну голими і розвідували людьми, закривали людьми. Я завжди повторюю, героїзм – це завжди наслідок чиїхось помилок. Наш єдиний невідновлювальний ресурс – це люди. В наших силах зробити так, щоб вони не закінчились.
Ми люди абсолютно не військові, цивільні, записалися в тероборону, це місцеві просто мужики там різні, діди і ми. Ми на Київщину потрапили десь ніби як чотирнадцятого березня двадцять другого року.
Попали в таку добровольчу двіжуху, а потім вже на Ізюмщині конкретно ми займалися бойовими завданнями. В друга туриста був Мавік другий, використовували їх в якості розвідки. Це другий Мавік маленький. Потім Мавіки треті. Еф пі вішками тоді, помню, скидами займалися, але це було так, одиниці.
Міністерство оборони, принаймні за каденції Резнікова, дронами взагалі не цікавилось. От їм просто це було не цікаво. Більше того, ми пам'ятаємо, це, правда, стосувалось Мавіка, але тим не менш ми пам'ятаємо крилату заяву міністра оборони, який сказав, що Мавік – це весільний дрон.
Те, що наші унікальні хлопці, креативщики, і їх використовують для ведення, скажімо, маленької окопної боротьби і знищення там, в тому числі ворогів, це аплодують цьому нашому креативу і винахідливості. три де-принтер, і далі все працює. І він живе, цей Мавік, там, добу, дві максимум, якщо він серйозно використовується. Але просто давайте без ілюзій, цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
Може, воно то й так, але на Мавіках у нас тримається уся тактична розвідка зараз на всій лінії фронту.
Я вам так скажу, як людина, яка, скажімо так, спостерігає цю галузь і докладається до її розвитку багато років. На жаль, ми цю галузь втратили перед вторгненням. Зараз вже мало хто згадує, але в нас станом на п'ятнадцятий рік було більше півсотні виробництв, навіть більше, дронів. Просто вони всі вмерли. До початку вторгнення залишилось там те, що можна назвати виробництвом, шість-сім, з виробничими потужностями буквально в кілька десятків бортів.
Я абсолютно не згоден, що було повне нерозуміння важливості і потреби розвивати галузь і, і вироби. Ну, цього це неправда. У нас безпілотники розвивалися в армії з п'ятнадцятого року, з шістнадцятого року. В багатьох питаннях на момент повномасштабки ми випереджали росіян на дві голови, наприклад. Це нормально.
Нам потрібні були сотні тисяч, розумієте, різних систем. Ну, там не тільки розвідувальних апаратів, а бомберів, камікадзе, тактичного рівня розвідників, для коригування вогню, для дорозвідки. Держава вела себе з чотирнадцятого по двадцять другий як примхливий покупець, який оце хочу, ось це не хочу. І купляли по незрозумілим критеріям. І ті виробники, які стали на озброєння якимось чудом, не завдяки, а всупереч, спасибі їм за це, це буквально кілька виробників.
Да, йшлося про літаки і про коптери. F P V як явище з'явилось в армії десь у двадцятому році на рівні окремих ентузіастів, які пробували це застосовувати. Ми планували як організація в двадцять другому році, це прямо у нас було в операційному плані, створення дешевого F P V. Він тоді у нас оцінювався по тих цінах десь в районі триста доларів, як, ну, такий собі літаючий вог, літаючий камікадзе на ближню зону.
Ну, всі говорять F P V, але, на жаль, багато не розуміє, що взагалі це, ця абревіатура вона означає. Це е, з англійської First Person View, це система візуалізації е, від першої особи. Тобто вона може встановлена бути як на систему дронів мультироторного типу, так і на систему крило управління. Тому це F P V. Дрони камікадзе, так, вони оснащені системою F P V, тому їх там називають F P V-дрони.
Раніше хобі це було у людей, вони літали там сто п'ятдесят метрів біля себе, там, між дерев.
А от де ця ідея взагалі взялася? Як вона?
Та в двадцятому році на рибалці. Я з товаришем пішов на рибалку, а він еф пі вішками літав просто як, ну, хобі. Я кажу, тю, давай ми тут проїдемо Широкіно, відпрацюємо то по якійсь позиції. Він такий, ну да, прикольно. І все. Пройшло два роки. Я говорю, ну що, робимо щось? Почали збирати дрон, комплектуючі там, яких не вистачало. І тестити, тестити.
Ну, ми почали застосовувати дрони камікадзе типу F P V, рахуючи від десятого червня дві тисячі двадцять другого року.
Перший бойовий це був дві вісімсот. Ми відтестили все чітко. Ну, батарейка сказала, ні, не сьогодні. Потім сказала інший дрон, також купили там, допаяли щось. І вже тоді нормально відпрацювали.
Хлопці на ближню дистанцію, не пам'ятаю, скільки це було, півтора або, можливо, два кілометри. На сьогоднішній день це дуже смішна дистанція. Взяли дрон, треба було залетіти в хату, де були, де був ворог. А, придумали щось туди, ну, причепити. І попробували залетіти прямо в двері.
Три русака зайшло, там тамбур такий, пристроєчка, типу. Коли експозицію ти повишаєш на мавіку, ти можеш роздивитися, що в тінях знаходиться. Ми розуміємо, що вони там в хаті не втикають, вони отут сидять, там навіть варили щось, костерок було таке, ну, хавать готували, бо жили вони в підвалі. І прийшлось дуже швидко залітати чітко туди. І...
Залітаєш в сині двері?
Залітай. Бачиш сині двері?
Да.
Є!
Не взірвався?
Добрий день! Добрий день! А ну!
Для людей це було таке тоді враження, вау, типу, отак можна?
А, їх вже нема синіх.
А вони вилетіли?
А, воно вибігає, вибігає.
Емоції тоді були порядочні.
Це був день першого в історії успішного застосування F P V-дрона на полі бою. Це зробив підрозділ «Сигнум» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Дивіться, для нас це було тоді чисто як, ну, пригода. Багато людей тоді, ну, там, знайомих ділишся, вони такі, ну, прикольно. <laughs> Прикольно. А воно потім, бачите, як розрослося.
Держава тривалий час, на жаль, цю сферу або ігнорувала, або була залучена, ну, дуже мінімально. Я одразу зрозумів, що це дуже перспективний напрям, його однозначно треба розвивати.
Якби ж тоді були можливості такі, як зараз, я скажу так, ми б, напевне, в день брали по селу, це точно.
І щойно я знайшов можливості ці дрони купувати в кількості більше, ніж декілька штук, я почав це робити. Результати стали говорити самі за себе. Тоді я став купувати їх більше, більше, більше і більше.
Потім, уже пізніше, Соледар, почали ми знову там скупляти ці еф пі вішки десь, там поштучно, хтось там подогнав. Бо тоді виробників то й не було таких. Ті, що антени роблять, ті, що роблять комплектухи, там на них різні цікаві. Там, там, там взяли. Було там всього три дрона.
Далі більш-менш активний розвиток припав на кінець осені, зиму дві тисячі двадцять третього року. Тоді ми почали організовувати збори, бо з'явились нарешті можливості купувати там по кілька сотень, по п'ятсот одиниць дронів для забезпечення підрозділів. З'явилось вже там декілька підрозділів, які могли їх застосовувати.
І теж ж дрони такі, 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 на такій системі керування, на такій системі керування. Під то треба такі антени, під то такі антени. Ну, дуже багато обладнання з собою тягати. А при тому всьому, що треба еф пі вішкам попробувати політати, ти нон-стоп літаєш мавіком, займаєшся розвідкою, коригуванням.
У росіян активний розвиток F P V-дронів і їхнього застосування припав приблизно на півроку, чотири місяці пізніше від нас. Тобто вони це побачили у нас, зрозуміли, що вони теж можуть це використовувати, і також почали це робити.
Ворог так само розвивається, він не стоїть на місці. Це дуже серйозне, потужне, з його можливостями, ресурсами значно сильніше. Так само розвивається. В чомусь воно, в них є переваги, в чомусь у нас, але це дуже швидко копіюється, масштабується і, на жаль, в них більше ресурсів для цього.
Вони вже створюють також, як і у нас давно є, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, у них це тільки інакше називається, але зараз майже в кожній бригаді вони формують такі роти.
З дронами у них порядок, у них єдине, що це нормально на прямо державному рівні, раніше, ніж у нас, це все почало працювати. І ці дрони просто як, ну, зроблені на певних заводах або там підприємствах, які відповідно там з усіма стандартами якості, перевірками і так далі. Оце іменно плюс непоганий такий.
Централізоване затягування комплектуючих, видача грантів, закупівля все, всього, скупівля всього, що є в приватному секторі, консолідація зусиль інженерів над конкретними розробками централізовано під ковпаком там ФСБшників їхніх, рушників і так далі. Наш противник рухається дуже швидко. Дуже. В П К працюють в три зміни. Треба думати на кілька кроків наперед на цій шахівниці. Це реальність, в якій ми опинилися. Це технологічна революція, якщо хочете, яка спричинена цією війною.
Я би не сказав, що це війна дронів зараз. Можливо, пізніше, коли дрони будуть оснащені штучним інтелектом, це переросте в війну дронів саме. Але цими технологіями управляють саме пілоти, люди. І це війна людей.
Пілотів багато також пілотів. Е, рекламу не буду <laughs> робити. Є ж там у них підрозділі, розділи фахівців. І на нашому напрямку літають. <clears throat> У нас з ними дуелі бувають. Е, у них нормально. У них створені при військових частинах центри навчальні.
Якщо говорити про сферу навчання пілотів, операторів, ну, тих людей, які працюють в цій екосистемі, чи, чи достатньо вона розвинута в Україні?
Навчання – це слабке місце цієї всієї системи. Знову ж, держава відстає, як, як і багато в чому, але потроху підхоплює ці питання. Ми прибічники того, що треба створювати системні рішення в силах оборони. Тобто мають бути навчальні центри, мають бути нормальні васовки, нормальна штатна структура, де готують операторів, техніків і так далі. Але це дуже важкий і повільний процес.
Давай я.
Вітаю, Швайгер в небі на цих двох. Е, яка трансляція зараз є активна?
Плюс, плюс, смотрим. Одного видим, второго.
Бачу, бачу, бачу. Бігає.
Упав, упав, лежить біля неї. Можна.
Ось, ось. На! Есть. Уф. Есть. Можем на підтвердження полетіть.
Ну ти диви, ті він.
Все.
Ні, він шевелить.
Не, ну я під ножку йому попав прям.
Да, я понял.
Коли е, стало з'являтись більше і більше відеоуражень, більше і більше підрозділів також почали цьому навчатись, і приблизно вже з е, кінця весни, літа дві тисячі двадцять третього року ми вийшли на відносно масове застосування.
Це зброя, яка з'явилась і вже не зникне. Вона буде так само еволюціонувати, трансформуватися відповідно до змін на полі бою. Це новий вид зброї. Це як, як поява протитанкових керованих ракет, як поява танку, як поява далекобійної артилерії, ракетних систем і так далі. І так далі. Це нова, це нова зброя. От війна майбутнього породила нову зброю. Дешевий F P V.
Щоб не було такого масового використання, то лінія фронту би була на зовсім інших межах. Завдяки цим засобам є можливість стримувати штурми, тримати лінію оборони, зберігати людей, економити людьми.
Волонтери ніколи не витягнуть такі масштаби. Тому що якщо вам потрібно, наприклад, закупити п'ятдесят тисяч дронів на місяць, п'ятдесят тисяч, давайте порахуємо разом, при там середній вартості, умовно, F P V-дрона чотириста-п'ятсот доларів. Ви зрозумієте, що благодійним фондам, волонтерським організаціям це дуже важко витягнути, навіть великим бізнесом.
Якщо ми говоримо про двадцять третій рік, більшість дронів, які були надані, це були або волонтерські, <clears throat> або різні волонтерські ініціативи громадами. На сьогоднішній день, коли ми дзвонимо і питаємо, то хлопці кажуть, ну, нам там командування виділило якісь дрони.
Ситуація спочатку була така, що там, скажімо, сто відсотків від того, що отримували підрозділи, забезпечували волонтери. Потім держава почала потрошку розкачуватися.
Коли ж почав розгойдуватися повільний державний механізм, наскільки ефективно це робили та чому наприкінці минулого року ми довго і безуспішно шукали на фронті куплені за кошти держбюджету дрони «Камікадзе»? Дивіться у наступному епізоді.
Якщо була б, мабуть, пропозиція, типу, приведи друга, а сам <laughs> можеш, типу, піти додому, то, я думаю, дуже багато б людей це зробило. А, ну, бо особливо це стосується піхоти. Це взагалі піхоті найтяжче, здається. Я ні, думаю, ну, я думаю, з нас багато хто б не пішов би. Ми можемо приносити результат. Війна поки не закінчилась, куди йти? Ну, прийду, чим я там буду займатися зараз? Ні, ну, понятно, там, будувати життя своє, е- хотілося би. Але якщо є вже війна, то треба відштовхуватись від цих реалій, які зараз є. І елементарно, буде, сидячи там, ну, все одно будеш хотіти рватися, вернутися назад, тому що ще не закінчилась війна. От якраз закінчиться, ти з чистою совістю зможеш сидіти вдома і думати, все, я зробив достатньо, то будеш взагалі щасливий, будувати своє життя, але це після війни.